Вітаємо, коти й кицюньки! Сьогодні теревенимо про Split Fiction. Це гра, яка однозначно принесе вам море емоцій. Причому не обов'язково позитивних, бо це цілком і повністю залежить від вашого сприйняття, почуття гумору і стійкості нервової системи. А причина тому – активна гра, в якій намішано стільки жанрів, що дати визначення самій грі по жанру, окрім кооперативна гра на двох, не є можливим. Зустрічайте гру, в яку дуже небезпечно грати друзям та подружжям. Бо хто зна, у кого першого здадуть нерви. Недарма ж творці Split Fiction добренько так і потренувалися на It Takes Two. Тож котики дуже сміливо і, можливо, необачно вирушили в світ, сповнений подвійності і вигадок двох авторок фантастичних світів, що потрапили у вельми незвичну і небезпечну пригоду. Геймплей. Як ми вже згадували, коректно описати жанр Split Fiction просто неможливо. Бо таке враження, що творці зачепили майже кожен жанр. Тут тобі і платформер, і перегони, і аркада, і пазли, навіть екшен ар пі джі періодично стерчить вухами. Котики довго дискутували щодо цього і зійшлися на тому, що добре підходить умовний жанр пригода. А те, у що вляпалися наші талановиті письменниці, проходить по дуже тонкій грані між поняттями пригода і неприємності. Гра не те, щоб заточена під кооператив. Ні, вона прям вимагає його від гравців. Бо самотужки ви пограти зовсім не зможете, сама гра не дозволить цього. Та й самі головоломки і проходження рівнів розраховані на постійну взаємодію між гравцями. Причому, якщо ви думаєте, що тут можлива композиція хтось тягне, а хтось просто пливе за течією, то ні, не вийде. У грі активності постійно змінюються, тож кожен із гравців отримає свою порцію драйву і на перегонах, і на вбивствах противників. І давайте про відродження скажемо. Часто під час смерті однієї із персонажок вас не відкидає назад. Персонажка відроджується і продовжує шалену гонитву за глічем вже з актуального моменту. Інша справа, якщо дівчата вколошкаються вдвох. Отут вже повертаємося у точку автозбереження. Якщо ви не є зіркою платформерів, а, ну, скажімо так, одна нога у вас тут, а інша нога там, то у Split Fiction зробили все, аби полегшити вашу долю. Платформи, палички, стовпчики, на які треба стрибати, вас ніби примагнічують. А от якщо ви не дуже в перегонах, то теж нічого. Можна просто помінятися персонажами, щоби більш скіловий напарник пройшов цей відрізок. Тільки не дотягуйте, що після того, як Зої в п'ятдесятий раз в'їде в стіну, у Мія тряслися руки і сіпалось око. Але якщо ви подумали, ой, як добре, що оцю скажену маячню зараз роблю не я, то видихайте. Гра чергує всі типи завдань, як і локації, як і перспективу, як і сюжети.
Окремо відзначимо битви з босами. Вони зав'язані на тісну взаємодію між персонажами. А самі персонажі мають на подив різні здібності та однозначно доповнюють одне одного. Тобто тут точно доведеться обом гравцям робити свій вагомий внесок в перемогу над противником, бо разом вони сила. Але якщо ваш партнер не розуміє, що робити, ну, наші вам співчуття. До речі, у грі подібних моментів дуже багато, тому бажано грати зі змогою спілкуватися і обговорювати ігрові моменти. І тут ми кажемо не про можливість писати в чат, він тут не врятує, а саме про можливість спілкуватися голосом. Бо швидко скоординувати дії в стрімко змінному ігровому середовищі – це саме той ключ до проходження гри, який і задумали розробники. Зрозуміло, що в такій різнобарвній і геймплейно різноманітній пригоді немає такого поняття, як спорядження або розвиток персонажа. Ну, розвиток персонажа тут відсутній як такий. Хоча стати свинею, наприклад, що літає на реактивній тязі з з-під чарівного хвостику, мавпою з невгамовним характером або великим ентом з відповідними інтелектуальними здібностями ми можемо. Ну, це ж все-таки розвиток персонажа в певному сенсі. Чи не так? І зараз буде найважливіший, на нашу думку, розділ в цьому огляді. Системні вимоги до гравців. Так, до гравців.
Блін.
Я не потиснула.
Oh, right. Be aware of the
Класно, ти мене трошки вбила.
Тобі, значить, треба під...
Yeah, thanks for the heads up.
Я ж не кажу, що ти не дострибнув. <laughs> Все добре, давай. Молодець.
А, окей, зараз підемо по порядку. Для тебе по порядку. Перше дерево. Так, друга е, кільце.
Ні, третя.
А.
Три точки. Кільце стоїть.
Є. Е, шістдесят дев'ять, блін, я не знаю, як його. Ага, три точки, правильно. Кільце, є. Все, ми з тобою молодці. І. Ну, класно ж ішли.
Get the shield! Ah, shield up now!
Став.
Shield, use the shield!
Став. Став.
Shield now!
Став.
Use the shield!
Став.
Keep pushing! I'm trying, I'm trying!
Натискай єшку.
Блядь, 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 блядь.
Whoa, did we fix it? Yup, No biggie! Oh, what's he doing?
А, ми це полагодили. Ага, чорну діру зробили. Е, клас.
От тепер трохи потеревенимо про те, чому гра може зіграти як в плюс, так і в мінус вашим стосункам із партнером по грі. Почнемо з приємного. Ігри такого плану однозначно зміцнюють взаєморозуміння, командний дух і створюють спільний пласт почуттів зі спільного досвіду. Бо що може бути кращим за перемогу над негідником, якого ви завалили разом, причому в активній взаємодії. Та й в цілому швидка адаптація до ситуацій просто вимагає постійної координації дій і винагороджує за успішні результати. Однак є і зворотній бік медалі. І пов'язаний він із різними вподобаннями в іграх і різним рівнем гравців. Коли один гравець профі у платформерах, а інший в них банально не вміє грати, ну це вже може перетворити класну ігрову сесію на тортури і псування добрих стосунків. Бо пропустити у грі певний геймплейний момент просто неможливо. І при тому, що історія, яку розповідає гра, захоплює, то все одно, якщо будуть проблеми у взаємодії, то плановий романтичний вечір з грою на двох може перетворитися на грандіозну сварку і образи. Тож терпіння, взаємодія і спілкування. По-перше, вони роблять дива, а по-друге, ваші добрі взаємини набагато важливіші за самоствердження, тим паче у грі. До речі, про історію та сюжет. Починається все з того, що наші героїні зустрічаються в ліфті видавництва і проявляють просто протилежні темпераменти. Однак підписання угоди стало якимось вельми підозрілим і трапився форс-мажор, назвемо це так. Мія, авторка фантастичних кіберпанківських творів, потрапила в бульбашку новітньої техномашини, що витягує з авторів їх ідеї, разом із Зої, яка пише твори в жанрі фентезі. Через це в програмі машини сталася помилка, і вони застрягли без можливості перервати сеанс. Це окрім того, що дівчат просто хочуть обікрасти, витягши з них всі ідеї. Однак саме співпраця дівчат і є ключем до того, щоби вибратись із неприємної ситуації і зберегти життя. Якось наче і спойлерів не казали, але так вже вийшло. Тим не менш, цей спойлер трапляється прямо на самому початку гри, і він ні в якому разі не описує яскраву пригоду, в якій вам пощастило взяти участь. А ще у Split Fiction ви точно знайдете свою улюблену гру. Серйозно, зараз пояснимо. Головні поганці гри хочуть обманом вкрасти всі сюжети і ідеї у авторів. Тому нам, якщо можна так сказати, пощастило побачити прекрасну мішанину ідей, що згенерували за все життя наші героїні.
І нам дуже подобається, як це перекликається із тим, що у Split Fiction ми ніби бачимо просто купу улюблених ігор, але вони не копіюються, а ніби показуються в якості великодок або сюрпризів. Не дивуйтеся, якщо десь впізнаєте в Split Fiction Золотопаща із Warframe, Гледіс із Порталу, Horizon Zero Dawn, God of War, Beyond Good and Evil, Diablo, Granblue Fantasy Relink і American McGee's Alice. І це лише референси на ті ігри, що нам одразу впадають в око. Їх набагато більше. А наші улюблені рівні у Split Fiction – це рівень короля мавп, перегони Гледіс, рівень із велетами в горах і пісочний годинник. Є довгі рівні із сюжетом, що були пропрацьовані і добре обдумані нашими героїнями. А є просто мішанина яскравих ідей, які не доросли до самостійного оповідання, а для нас стали короткими побічними історіями. Ну, наприклад, не придумала Мія, як вписати в повноцінний сюжет шоу виживання під керівництвом навіженого робота, що не інакше як родичка сумнозвісної Гледіс із порталу. Вона ще там каже: ми тут не навчаємо, ми розважаємо, в той час як хоче вбити головних героїнь. Або пустельну локацію, що існує в величезному пісочному годиннику, Зої ну просто не продумала, куди приткнути. Але ж які класні ідеї! Графіка і звук. Досить важко сказати, що гра саме вражає графічним виконанням. Певно, якраз ні, бо періодично просто не встигаєш роздивлятися навколо. Настільки захоплює динаміка подій. Однак це все має вельми приємний вигляд, і умовні тисячу світів в головах наших письменниць відображені на всі сто відсотків, зі своєю індивідуальністю і наповненням. Просто коли потрапляєш в щось нове, воно реально нове, а не компіляція купи старих текстур в новому порядку. І звуковий супровід цього дійства теж однозначно відповідає очікуванням. Враження. Незважаючи на певні розбіжності в улюблених жанрах, котики отримали задоволення від гри і від випробувань на міцність, які довелося пройти заради вельми цікавої історії. Гра однозначно заслуговує чотири котики-письменники із п'яти, бо неможливість пропустити вузькі місця реально псує нерви і підмочує гарні стосунки. А наша історія ще в процесі написання, тож працюємо далі. Міцно обіймаємо всіх котиків, які нас підтримують, ви просто неймовірні. Запрошуємо і вас стати нашим спонсором на Ютубі або оформити підписку на Patreon. І нас завжди можна зустріти в Дискорді, в Телеграмі, на нашому каналі зі стрімами і, звичайно ж, на нашому сайті, де є текстові версії всіх наших оглядів, гайдів і новин. До зустрічі в наступному відео! Грайте лише в якісні ігри, донатьте Зе Се У і слава Україні!